Петро Шотурма відзначив ювілей у збірній України. Вихованець «Урагану» підкорив солідне досягнення у синьо-жовтій футболці. Переможний матч збірної України на турнірі в Португалії проти господарів 6-3 став ювілейним для Петра Шотурми, адже футзаліст відіграв свій 100-й поєдинок у складі головної футзальної команди країни. Відзначив ювілей 32-річний гравець драконів голом у ворота португальців, який став для Петра 33-м у кар'єрі за збірну України. Додамо, що за національну збірну Шотурма дебютував у 18-річному віці 12 грудня 2010 року у товариській грі проти збірної Молдови. Наступного дня у другому спарингу відзначився першим забитим м'ячем за збірну, а зрештою за час виступів за збірну України франківець брав участь у двох чемпіонатах світу у Таїланді 2012 та Колумбії 2016, а також у трьох чемпіонатах Європи у Бельгії 2014 року, Словенії 2018 та Нідерландів 2022 року. Прикарпаття зазнало мінімальної домашньої поразки від лідера першості – Агробізнеса. Вже у дебюті матчу гості відкрили рахунок. Після подачі з флангу невпевнено зіграв Кучерук, і Войтіховський з декількох метрів переправив м'яч у сітку. Варто зазначити, що за грою франківці майже нічим не поступалися тернополянам. Зокрема, шикарну можливість зрівняти рахунок втратив Цюцюра, коли після подачі зі штрафного влучив у поперечину. Але реалізувати моменти господарі таки не зуміли. Не допоміг і нападник Роман Барчук, який з'явився на полі всередині другого тайму, для якого це був 200-й матч у першій лізі. У підсумку мінімальна поразка 0-1.
Звісно, що не задоволені, тому що програли. Да. По грі таких великих таких запитань к хлопцям нема. І самовіддача була, і грали ми краще, і першим номером. Є велике запитання, звісно, як індивідуальної майстерності. Тому що тактично вроді все і перекривали зони, і вскривали зони, і були моменти. Ну, от індивідуальна майстерність, як я вже казав, і з Буковиною у нас там більше моментів було, і ми не реалізували. І зараз були моменти, ну, треба забивати. Тому ми знаємо над цим, ця проблема. Працюємо. Ну.
Після чотирьох турів Прикарпаття передостаннє в турнірній таблиці першої ліги. Підопічні Олега Рипана йдуть без перемог, маючи в активі одну нічию. У найближчому п'ятому турі прикарпатці зіграють 7 вересня у Хмельницькому проти Поділля.
У четвертому турі другої ліги ПФЛ команда «Ревера 1908» на домашньому полі приймала команду «Ужгород». Лік голам на табло зуміли відкрити господарі. На 18-й хвилині поєдинку гол забив Максим Гринюк. Але за лічені хвилини гості зрівняли рахунок 1-1. А вже в другому таймі гравці Ужгорода забили 4 м'ячі.
Ми проаналізуємо, що нам не вдалося виконати, але якщо брати загалом, то багато з того, що ми домовлялися на установці, ми на полі не робили. Багато було провальних моментів. От це в підсумку вилилося в такий результат. Я не хочу виділяти якийсь ключовий момент, тому що ми могли пропускати і раніше, могли і ще більше пропускати. Тому ми програли цю гру в психологічному плані.
Інший представник Івано-Франківщини, Городенківський «Пробій», тільки наприкінці поєдинку зумів дотиснути вдома представника Львівщини Куликів Білко 2-0. Голами у складі переможців відзначилися Білий на 75-й хвилині та Оранчак на 85-й. Після чотирьох зіграних турів «Пробій» очолює групу А, а «Ревера» наразі 9-та. У наступному п'ятому турі реверівці 7 вересня гостюватимуть у Руха 2, а городенківці того ж дня зіграють на виїзді проти Ужгорода. Минулими вихідними відбулися матчі третього туру чемпіонату Івано-Франківщини з футболу. Зокрема, в обласному центрі дублери «Ревери 1908» дали бій одному з лідерів – Поляницькому «Яструбу» і не дали себе переграти 0-0. У інших матчах Прикарпаття «Тепловик» вдома поступився вільхівцям 1-2, Покуття в Коломиї зазнало поразки від Долинського «Нафтовика» 0-3, а Благо Юність мінімально переграло «Гарду». Таким чином, нафтовики впевнено очолюють турнірну таблицю, маючи в активі 100% результат – 3 перемоги в трьох іграх. Далі розташувалися Благо Юність та Гарда, які мають по 6 очок. Команди з Івано-Франківська замикають турнірну таблицю обласної першості. У наступному турі «Яструб» прийматиме Благо Юність 7 вересня, а наступного дня «Нафтовик» проекзаменує Реверу 2, вільхівці зустрічатимуться з Покуттям, а Троїцький «Факел» вдома зіграє проти Прикарпаття «Тепловика».